Володька, я сьогодні не в настрої.
Блін, а як ти знала, що я?
Бо тільки в тебе десь заникано ще пів'ящика одеколону «Руський ліс». Надушився за пів кілометра чути.
Я взагалі-то не душився. Ну, але то таке. Що ти якась така сумна?
Та во, батьки поїхали відпочивати і залишили мені гроші, щоб я зробила ремонт.
Ну, і в чому проблема?
Вони тільки поїхали вчора, а в мене вже половину грошей нема.
Ой, Тань, ти що, в тебе нова зачіска? Нове плаття. Боже, новий манікюр. А ну, покажи, покажи.
Володька, як тобі сказали, на Україна має талант, у вас три дні заберіть свого коня від центрального входу. Не вгадав. Я купила собі новий відновлюючий крем, мегамощну пудру і тонізуючі маски.
Танька, тобі не здається, що будматеріали для твого ремонту трохи дорожчі, як для звичайного?
Що ти сказав?
Я кажу, що тобі страшно повезло, бо я колись займався євроремонтом.
Серйозно, і ти мені поможеш?
Ну так, правда, я ніколи не носив будматеріали на будівництво, хіба звідти, ну але чекай, треба колись починати. Що у вас там треба зробити?
М-м, побілити в кімнатах і на кухні, поміняти плитку в ванні, поставити нові вікна і міжкімнатні двері.
А на скільки часу поїхали твої батьки?
На три тижні.
А вони в курсі, що ти закінчувала економічний і що в тебе диплом магістра, а не прораба?
Володька, мої батьки тільки два рази в році згадували, що я вчуся. І то, коли приходила сесія.
Ага, і ти приходила до них по гроші. Дивись, в мене, коротше, є одна бригада, яка може зробити тобі ремонт майже задарма.
Серйозно?
Та, але треба, щоб ти варила їм їсти, бо їм зараз трохи не можна світитися.
Та, та добре, давай дзвони їм.
Танька, як казав мій дідо, перед тим, як щось зробити, треба сісти і нормально подумати. Але було вже пізно, бо він вже був одружений на моїй бабі.
Володька, що ти мелиш?
Все мелиш, сиди, я зараз все організую. Я зараз там комусь кину.
Володька, ти що, постійно ці журнали возиш з собою?
Ну та, на всякий случай.
Який такий случай?
Ну, зупинить мене. Зупинить мене даїшник, да? Питає, де мої права. Я починаю ритися ніби в тих журналах, ніби там щось шукаю. Даїшник бере, зацікавлюється одним з журналів, потім починає вибирати йому вікна, двері, ламінат. Схема заїжджена, Танька, але реально працююча. Ну що, ти там щось вибрала вже?
Я ще не вибрала, що маю найперше вибрати.
Як каже мій дільничий, треба брати справу в свої руки.
Так, біля вас там є якесь будівництво?
Та щось будують.
О, ну то все, значить, сніжку і все для побілки. Ті пацани з бригади візьмуть прямо на місці.
Куплять?
Ну, можна і так сказати. Так, плитка, плитка, плитка. Має значення виробник і колір?
А, ну, я би хотіла якусь світлу кремову італійську.
Добре, значить буде темно-сіра Івано-Франківська.
Володька, я не хочу економити.
Танька, ми трошки зекономимо на плитці, але вікна і двері в тебе будуть реально з хорошого, якісного німецького профілю.
Ти знаєш, де їх магазин?
Я знаю, де їх склад. Але найголовніше те, що я знаю, сторожа на цьому складі. Так що давай, збираємося і поїхали.
То твій колега, певно.
Я за колега, в мене інших там і нема на складі.
Алкоголік, да? Я що, я знаю, ти разом п'єш з ним, стопудово, що п'єш.
Що, ніж забери і лопату.
Забираю все, що ти нинзяєш.
Давай, бо там коні довго чекати не будуть.
О, я тебе прошу, тебе ніколи нічого не чекає.